Добрий день, шановні батьки та діти! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Чи знаєте ви квіти, символи України? Я думаю, знаєте. Це барвінок, чорнобривці, мак та соняшник. Без соняшника неможливо уявити лани України. Він росте повсюду. І назва його пов'язана з сонцем, бо голівку свою він звертає завжди до сонечка. Соняшник – це не тільки символ вітчизни і України, а і символ процвітання, родючості, енергії, здоров'я та єдності, а також і миру. Пропоную сьогодні на занятті зробити аплікацію «Соняшник». І будемо ми робити незвичним способом, без ножиць, пальчиками, бо думаю, що не всі знають, на що здібні ваші пальчики. Для дітей молодшої групи я приготувала простий зразок. Подивіться, будь ласка. Це коло коричневого кольору і пелюстки видовжені жовтого кольору. Стоїть соняшник на товстенькому стовбурі, бо досить його квітка важка. Є й листочки, які трішечки схожі на сердечко. На зразку видно ще паркан, хто захоче, може теж його зробити. Так, тепер подивіться, з чого починаємо роботу. З коричневого кольору я відриваю квадрат. Складаю цей квадрат вдвоє, потім четверо і обриваю плавно кут, щоб у нас отрималося коло. Це серединка нашої квітки. Пелюстки можна зробити <clears throat> з жовтого паперу і смужечки. Я її складаю гармошкою туди, сюди, туди, сюди. Як ви здогадалися, цей спосіб годиться тоді, коли нам потрібно зробити багато пелюсточок. Хто не зможе вирвати зразу багато пелюсток, як я, Значить, будете робити по дві пелюсточки. Так, ось у мене багато пелюсточок, які я розташую біля коричневої серединки. Стовбур. Є смужка паперу, і я її відриваю понад краєм. Листочки можна скласти навпіл і вирвати зразу два листочки. Можна промалювати їх і вирвати. Ось так. Так, у нас є заготівки вже. Так, звертаю вашу увагу, що можна цю роботу ускладнити для тих, хто робив соняшник, який дивиться на нас, можна зробити соняшник, який нахилив голівку. Настали сутінки, сонця вже немає, і голівку соняшник нахилив. І ми його бачимо збоку, і навіть видно чашелистики зелені. Зверніть увагу, що цей соняшник ми бачимо не як коло, а як овал. Як же зробити овал? Вириваємо прямокутник. Так само складаємо його навпіл, заглажуємо згини. Так, і плавно обриваємо кут. І в нас вийде овал. Так, дуже складно буде наклеїти цю роботу. Значить, я б починала із стебла, яке, ви бачите, теж загнуте. Потім би я приклеювала на дві каплі клею серединку овал і розміщала б уже пелюсточки. Ви бачите, що робота ускладнена іще тим, що по краю видно зелені листочки, а потім ідуть жовті листочки. Промальована серединка фломастером або маркером коричневим і зернятка чорним кольором, а також листочки, жилки оранжевим кольором. Бажаю успіху!